Тиждень пройшов з того часу, як наш волонтерський центр, який я очолюю, спільно із волонтерами, це Європейська Україна і волонтери 118-ї кімнати Держадміністрації, повезли декілька тонн гуманітарної допомоги в Авдіївку і Мар'їнку. І тиждень тому ми стояли і молилися в Авдіївській землі і Мар'їнці. Молилися за наших хлопців, благословляли їх за героїв, спілкувалися із мирним населенням. І який висновок я особисто привіз звідти? Там справді страшно. Там на кожну хвилину на тебе чекає смерть. Там дірки в ангарах від снарядів, там знищені будинки, там смерть. І хлопці проходять справжнє пекло. Але найстрашніше, що я виніс звідти, це те, що ця земля кричить до нас страшним голосом. Адже найбільша біда, коли людство втрачає пам'ять, коли людство стає байдужим. А мені здається, що ми вже через декілька років війни забули, що ця війна продовжується насправді, що ця рана не загоїлась, і від того, що ми закриємо очі, воно там не завершиться. І хочеться сказати, що ця рана розповзається по всій Україні, скаліченими душами наших хлопців. Скаліченими не тому, що пройшли пекло, а тому, що, повернувшись, вони відчувають свою залишеність і нікому не потрібність. Зараз в нашому військовому шпиталі, зовсім недалеко звідти, вони поступають з контузіями, з пораненнями. Чи є ми там? Чи ходимо ми туди? Так, звісно, вся Полтава не зможе поїхати на схід, та й не потрібно цього. Так нас зараз дуже важко нам. Матеріально важко, ми не можемо збирати допомогу, але прийти з квіткою до кожного з них і сказати: ми пам'ятаємо і ми цінуємо. Вони серед нас скрізь. Сусіди, друзі, близькі наші. Вони ходять і дивляться, ну невже багатотисячна Полтава не може заповнити площу в день, коли Всеукраїнська рада церков закликала до молитви? На цих півгодини ми зараз пройдемося, повні кафе, сидять людей, святкують. Так життя продовжується, але ці півгодини чи не можемо ми приділити Богові? А потім ми запитуємо, кожен із нас, а чому ми так живемо?
А чому нам так погано? А що ми з вами кожен зробили для цього? І так дійсно казали отці, брати наші, що війна закінчиться. Господь забере це лихо рано чи пізно, і ми віримо в це. І ми молимось з усієї сили. Коли вона закінчиться, чи не соромно буде кожному із нас подивитися в вічі дітям нашим, онукам нашим? Що ми зможемо сказати, що зробили ми для них? Ви знаєте, хочеться наостанок побажати. Таке враження, що суспільство іде і шукає дорогу для нашої молодої держави. І в цих пошуках воно іде і дивиться собі під ноги. Дивиться в пошуках кращої стежинки, для того, щоб десь оминути якісь ями. Дивиться і натикається на перешкоди. Чому? Тому що всім нам так не вистачає не під ноги собі дивитися, а на небо, туди, вгору. Давайте частіше піднімати очі вгору. Тому що, коли ми будемо дивитися туди, де Царство наше Небесне, то ангели, які готові розпростершими крилами підхопити нас, понесуть через всі наші перешкоди. А ми так ніяк цього не можемо зрозуміти. Що допомога дуже близько. Господь стоїть біля серця кожного з нас невидимо. Стоїть і плаче: та коли ж ти вже прийдеш до мене? Коли? Я готовий тобі допомогти, тільки ж попроси. І я вірю, що світло Христове обов'язково осяє кожні наші душі. І цей страшний морок кінець кінцем закінчиться. І я благаю вас, не забувайте наших хлопців. Це біда на десятки років. Душі їхні скалічені. Спатимуть, не спатимуть вони дуже довго. Все це снитиметься їм. І лише від нас, від кожного з нас так мало потрібно. Допомога і щира молитва. Слава Ісусу Христу і слава Україні!